Псалом сімдесят перший. На Тебе, Господи, покладаюсь. Не буду присоромлений ніколи. Справедливістю своєю визволи мене і врятуй мене. Прихили до мене вухо Твоє і допоможи мені. Будь мені скелею, житлом, куди я міг би прийти завжди. Заповів Ти допомогти мені, бо Ти скеля моя і фортеця моя, Боже мій, врятуй мене від руки безбожнього, що від руки чинить беззаконня та грабіжника. Бо Ти надія моя, Господи Боже, опора моя від юності моєї. На Тебе сподівався я від утроби, з утроби матері моєї Ти витягнув мене. У Тобі слава моя завжди. Прикладом був я для багатьох, і Ти притулок мій надійний. Сповнені будуть вуста мої прославлянням Тебе, хвалою Тобі цілий день. Не кинь мене під час старості, коли висохне моя сила. Не залишай мене, бо вороги мої змовляться проти мене, і всі, хто підстерігає душу мою, радяться, кажучи, Бог залишив його. Переслідуйте та схопіть його, бо немає рятівника. Боже, не віддаляйся від мене. Боже мій, на допомогу мені спіши. Нехай засоромляться, згинуть ті, хто ненавидить душу мою. Вкриються соромом і ганьбою, хто бажає мені зла. А я завжди на Тебе сподіватимусь і множитиму всяку хвалу Тобі. Уста мої розповідатимуть про справедливість Твою, увесь день про спасіння Твоє, бо не знаю ліку благодіянням Твоїм. Прийду розповісти про силу Господу Бога, буду нагадувати про справедливість Твою, тільки Твою. Боже, Ти наставляв мене від юності моєї й донині проголошую дива Твої, і до старості, до сивини не залишай мене. Боже, доки не проголошу силу Твою поколінню цьому, кожному прийдешньому могутність Твою. А справедливість Твоя, Боже, до небес. Боже, який створив великі діяння, хто подібний до Тебе? Ти наслав мені біди великі та люті. Оживи мене знову, з безодні землі знову витягни мене. Ти звеличиш велич мою і знову втішиш мене. А я буду славити Тебе на арфі, вірність Твою, Боже мій, оспівуватиму Тобі на кінорі, святий Ізраїлів. Співатуть будуть уста мої, коли я вихвалю Тебе, і душа моя, яку Ти врятував. І язик мій цілий день сповіщатиме праведність Твою, бо присоромлені та зганьблені будуть всі, хто бажає мені зла.